В нас хлопців, ну, які можуть, там, до прикладу, працювати конкретно з такими трембітами, їх є багато. Ну, отак, от ваших колег багато є, і чи потребують, і чи потребують вони подібного забезпечення?
Фахівців-музикантів.
І зразу скільки треба вчитися?
Багато, багато і потребують, тому що річ не дешева, просто, ну, воєнний не може собі цього дозволити на ту зарплатню, яку отримує навіть зараз, хоча зараз забезпечення краще. Але все одно, по-перше, це дорого, і одна гвинтівка, наприклад, може стоїти 120 тисяч, там є простіші там по, не знаю, там 80, є по півмільйона, але це тільки гвинтівка. Нормальний приціл для неї стоїть в магазині зараз приблизно 300 тисяч.
Щоб то товариство, щоб ви собі розуміли розцінки просто банально.
250-300 тисяч.
Це нема такого, що дружина дзвонить і каже, а в нас сьогодні акція на оптику. Там так не працює.
Людей багато, вчитися часто буває там складно, не складно, але, ну, хлопці йдуть через це все, вчаться. Так би мовити, вчитися з неї теж довго і дорого, бо в середньому постріл коштував 250 гривень, зараз десь 350.
А ціна москаля виросла.
А як це ви знаєте?
Але воно того стоїть.
Ціна москаля 250-300 гривень.
Але воно того вартує.
Воно того вартує.
А як це визначається, ну, ціна пострілу?
Москаль на вагу.
Це коштує один на... Правильно я розумію?
Ну, так можна взагалі враховувати і час якби, тренування людини.
Один патрон.